Впродовж багатьох років павлоградка Тетяна Близніченко майже щодня рятує десятки котів та собак. Вона допомагає безхатнім тваринкам боротися за власне життя. Проте днями у зооволонтерки сталося лихо. Її дача згоріла вщент. Полум'ям знищено всі запаси кормів, горщики, медикаменти, коврики, миски. Але найголовніше – пожежа забрала життя 7 кішок та 6 котів.
2 місяці ми вже топимо піч, топимо і дровами, і углем, і древесним наполнителем. І це кожний день. Кожний день. В той день я була на дачі одна, чоловік мене привіз, повіз додому, поїхав по роботі, розтопила, як завжди. Тобто, що могло статися? Може, коти грались, може, бігали, може, щось упало на піч, може, щось було з трубою. Ну, те, що ми там перетопили, я перетопила, перепалила більше, чим треба, закинула. Ні, у нас там градусник, до 20 градусів ми більше не топили. І як ніколи я відкрила двері із кімнати в коридор, щоб котам було більше місця, тому що їм тісно.
За словами пані Тетяни, загоряння було раптовим. Причина невідома.
Може, хтось пригав, може, якась фантик, бумажка, тряпка. Не знаю, просто не знаю. Просто без 28 вечора, в 4 я вечора ушла додому пішком, а без 28 мені позвонив председатель кооператива і сказав, що наш дом горить.
Після пожежі до зооволонтерки одразу звернулись небайдужі з різних міст України із пропозицією допомогти.
Вже прислали першу допомогу із Дніпра, Савпет Україна. Мені дали 5 кормів для котів, 5 мішків, 5 мішків для собак корму, тому що я кормлю не тільки котів, я опікаюся собаками, і зараз вони тут, і вони не мої. Зі Львова позвонили і сказали, що відправили вже посилку, і що там є і декілька переносок, декілька горшків. Тобто у мене на моїй дачі було все. Були всі медикаменти, тому що то дача, ну, орендована, будемо казати так. Тобто все, що було, все було тут. Зараз немає ні шприців, нічого немає.
Також пані Тетяна додала, що й павлоградці долучились до допомоги.
Павлоградці відкликнулись. Я знаю, що вони самі без мене зробили пости, виложили самі мої картки. Я цього не робила, дівчата зробили самі. Люди допомагають. І є Вікторія, яка мені допомагає завжди. Вона зараз принесла гроші вже.
Після пожежі на утриманні залишається більше двох десятків тварин, яких нема куди діти.
У мене немає куди їх перевезти. Такого приміщення в мене немає.
То мені зараз приходиться тільки їздити і кормити, і содержати. Двоїх я забрала додому, двоїх у мене сусідка взяла, і п'ятеро знаходиться в ветеринарній клініці на передержці. Ну, там була стерилізація і кастрація, я попросила, щоб Яна Самборська їх передержала в себе, бо зараз я їх не можу забрати.
Першочергове завдання – допомогти розібрати завали, а також придбати рідкий корм для котів. Зв'язатися з Тетяною Близніченко можна за номером телефону 050 680 20 82. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Поліція знешкодила угруповання «Біле братерство», яке збувало на Дніпропетровщині наркотики з річним прибутком у 50 мільйонів гривень, повідомляють у Нацполіції області.
Щомісячно учасники злочинної організації придбавали близько 10 кг майстер-кладів, в які входили заборонені до обігу психотропні речовини та наркотичні засоби, які у подальшому вони розфасовували та збували у наступній кількості близько 5 тисяч доз альфа-ПВП, близько 3 тисяч доз метамфетаміну та близько 2 тисяч доз наркотичного засобу метадон. До 7 кг канабісу учасники злочинної організації вирощували самостійно у спеціально визначених для цього місцях. Окрім того, учасниками злочинної організації було підшукано місця та обладнання лабораторії для виготовлення альфа-ПВП. За оперативними даними кримінальної поліції, злочинну організацію очолив кримінальний авторитет з числа угруповання «Біле братерство», основний склад якого був ліквідований ще у 2018 році.
До складу організації він залучив 16 осіб, які відповідали за виготовлення, фасування, розподіл та збут наркотиків на території Дніпропетровської області. Обіг складав майже 4 мільйони гривень на місяць.
Щоб приховати свою злочинну діяльність, учасники злочинної організації постійно змінювали мобільні термінали, місця зберігання, фасування наркотичних засобів, а також банківські картки, за допомогою яких переводились грошові кошти, отримані незаконним шляхом.
Для ліквідації наркосиндикату було залучено майже 500 поліцейських. Правоохоронці провели 70 обшуків за місцями мешкання фігурантів та на інших об'єктах нерухомості. Слідчі вилучили понад 7 кілограмів канабісу, понад кілограм синтетичних наркотиків та зброю. В ході слідчих дій виявили понад півмільйона гривень, отриманих за збут наркотиків. Всіх учасників угруповання разом з ватажком затримали та повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Відтепер допомогу на дітей можна оформити, не виходячи з дому, повідомили у Міністерстві соціальної політики. Її можна оформити дистанційно на порталі «Дія». Мова йде про такі види допомоги. Допомога при усиновленні дитини для батьків, які усиновили дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність. Допомога людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю.
Допомога на дитину одинокій матері або батьку. Призначення допомоги відбувається впродовж 10 днів з моменту звернення, а повідомлення про результат звернення надійде в особистий кабінет користувача на порталі «Дія» або на електронну пошту.
Готуй сани влітку. Так радить народна мудрість. Тож взимку Павлоградське управління комунального господарства і будівництва підготувало тендер на закупівлю послуг з покосу трави на території міста. Такі операції зазвичай проходять відкрито у системі тендерів «Прозоро». Але у Дніпропетровській обласній державній адміністрації зацікавились цим тендером. Учасники робочої групи наголосили, що частину робіт можна було б покласти на міське комунальне підприємство і так заощадити кошти. Виникли питання щодо вартості послуг у 3 мільйони гривень. Містян такий факт обурив і набув розголосу. Мовляв, сума невиправдано завищена. І ці кошти можна було б використати на відновлення інфраструктури. ПТРК вирішила розібратись, скільки ж насправді коштують послуги з покосу трави і чи дійсно вартість завищена. Міський голова пояснив, чому саме таку суму зазначили у закупівлі послуг на покос трави.
Минулому році ми потратили десь приблизно, я не пам'ятаю, ну мільйонів 8, якщо в цілому взяти на покос трави за рік. Тобто це сума взагалі ні про що. Цієї суми недостатньо, її треба в декілька разів збільшувати для того, щоб виконати всі роботи по місту.
Оксана Горова – голова ОСББ. Жінка знає, скільки коштує утримання прибудинкових територій у Павлограді і каже, що ціна виправдана.
Я розумію масштаби. Да? От у нас одна тільки Дніпровська, люди постійно жаліються, що на пустирях не косять, і 23-й рік взагалі був складний. Ну, навіть багатоквартирні будинки. Ну, от ми чекали 3 тижні, щоб людина прийшла і покосила. Ну, нема людей, їх нема фізично, чоловіків. І ми розуміємо, що дуже багато сьогодні на фронті. Збільшилась ціна на паливо, збільшились ціни на ті ж матеріали, да, на косу, яку треба замінити, і різні ж, ну, як сказати, погодні умови.
3 мільйони гривень підуть на покіс 121 гектара. Ми підрахували, скільки ж обійдеться місто покосити траву на площі 1 квадратний метр. І це 2,5 гривні.
Якщо ми візьмемо багатоквартирні будинки і в середньому навіть візьмемо ту вартість, яка була, а це більше 2000 на шестипід'їзному будинку, ну візьмемо в середньому, то це десь 4 мільйони.
Це тільки багатоквартирні. Масштаби міста набагато більші, набагато більше територія у міста. Ну, 3 мільйони – це тільки почати, це взагалі не про що. Це навіть, мабуть, тільки одна Дніпровська і взагалі не заходити більше нікуди. Причому люди вважають, що все повинно коситись вчасно, часто, не повинно було зростати і не раз на рік, правильно?
У Павлограді роботи з благоустрою покладені на дві міські організації – комунальне підприємство «Затишне місто» та управління комунального господарства. І щоб зменшити навантаження на обидва підприємства, обов'язки розділили між ними. Тендер на 3 мільйони подало управління комунального господарства та будівництва. Торги вже завершені. І фірма-переможниця має надати послуги не пізніше 15 червня.
Стало питання знову-таки протокольно рекомендувати відмінити тендер. Ну, взагалі абсурдне рішення, тому що я розказую виконуючому обов'язки, я не маю права вмішуватись в господарчу діяльність любого розпорядника коштів. Він проводить тендер, і ви не маєте права вмішуватись, рекомендувати чи не рекомендувати. Якщо є порушення закону, у нас ціла куча правоохоронні органи, прокуратура, антимонопольний і так далі, і так далі. Як це, що ви відмініть? Ви ж до мене звертаєтесь, як до міського голови.
А тепер уявімо, який вигляд матиме місто, якщо траву не косити. Якими будуть при цьому парки, сквери та головні дорожні магістралі міста. І що натомість можна придбати за ці ж 3 мільйони? Потужний генератор на одне із підприємств міста. Такі вже встановили минулоріч. Або зробити ямковий ремонт доріг. Відповідь очевидна. Павлоградці заслуговують на комфортне та безпечне життя навіть у воєнний час, бо вони тут живуть, працюють та сплачують податки. Олена Куліш, Єгор Митник, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У рамках робочого візиту міський голова Анатолій Вершина відвідав один із дошкільних закладів Павлограда. У холодний період року садочок опалюється автономною котельнею. Працює вона на газу, але залежить від електроживлення. Тому автономне опалення дошкільних закладів для міста залишається пріоритетним питанням.
В цьому дитячому садку є підвал укриття, найпростіше укриття, тому ми зробили все для того, щоб тут встановити альтернативне електрозабезпечення, для того, щоб працювала і котельня, і була електроенергія в цьому дитячому садку.
Торік восени один із дошкільних закладів освіти відчинив двері для маленьких вихованців. У садочку облаштували укриття. І тепер він працює у дві зміни – у першій та другій половині дня. У місті три таких садочки, які наразі працюють офлайн та приймають дітей.
Ми забрали максимально всіх бажаючих.
Да, з різних районів нашого міста.
Як вже сказав Анатолій Олексійович, здесь діти у нас з різних районів нашого міста. У нас в центральній частині є ще один садок, тому він розвантажує, але всі бажаючі, ну, лише одна умова. Діти з 4 років і там 3, ви ж розумієте, що діти повинні бути вже самостійними, обслуговувати. І, на жаль, повітряні тривоги ми повинні спускатися в найпростіше укриття.
Забезпечення освітніх закладів міста енергоресурсами займається комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго».
Ми створили таке комунальне підприємство, якому передали всі котельні, які є автономними. Тобто і школи є, у них на балансі 11, да? 11 котелень, які працюють в бюджетних закладах. І Павлоград Трансенерго, і в тому числі у них і водозабір. Це напрямки такі, якими вони займаються.
Минулоріч у цьому садочку встановили генератор на 45 кВт. Він має забезпечити роботу автономної котельні, а також заживити приміщення садочка в цілому.
АВР переключає автоматично, генератор сам запускається, не треба
Контролювати.
контролювати чи вмішуватися фізично людині.
И потом, когда же появляется свет, он сам.
Да. Коли включається світло, постачається електроенергія, він так же само АВР переключає на світло, а генератор глушиться. От і все. Дуже, дуже просто. Запускає.
У наступному сюжеті директор Павлоград Теплоенерго розповість про резервне живлення котелень та про можливий форс-мажор у системі опалення в разі блекауту. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.